А, Наталя, ми з вами познайомились в Хусті на дуже класному б'юті-бранчі, і ваш результат мене просто вразив. Поділіться, будь ласка.
Доброго дня всім! Я вважаю, це самий важливий результат, про який мовчати просто заборонено. Дуже багато дівчат, жінок страждають на це і мовчать. Мені сорок п'ять років, мене звати Наталя Маєвська. І це, ця проблема в мене була вже не один рік. Це питання нетримання сечі, дівчата. Це жахливо. Я е, останній раз, е, коли йшла в туалет ночі в себе на дачі, я записувала чотирнадцять разів за ніч я вставала в туалет зі сльозами. Коли я пройшла концепцію здоров'я від початку, від першого кроку до останнього, ввечері я п'ю чай Фан-Детокс для того, щоб печінка краще працювала, запиваючи колагеном, на восьмий день я проснулася від того, що я проспала цілу ніч спокійно. І на протязі всього місяця, коли я пройшла концепцію три місяці і колаген цілий місяць, я закріпила цей результат. Я вважаю, що це найкраще, що може статися з жінкою. У мене піднялося лібідо, в мене покращився настрій. Я вважаю, що це те, чим варто ділитися. Користуйтеся концепцією, вона надзвичайна.
Супер, Наталя. Скажіть, і продукти ви ж продовжуєте пити?
Звичайно, я живу по концепції здоров'я вже восьмий рік поспіль, і з кожним роком я все краще і краще виглядаю. Проте це питання, да, нетримання сечі, воно не з'явилося от так от. Я народжувала, я дуже багато років працювала в ресторанній сфері, я носила дуже багато важких підносів, розносів, всього-всього, що давало оце опущення. І завдяки нашому колагену, завдяки зарядці, так само я робила зарядку дуже класно, око відродження, вона коротесенька, дуже дієва, я змогла себе відновити. Зараз в мене цього питання вже немає.
Супер, дякую вам.